Дію було взламано. Попередьте своїх друзів репостом відео. Американський суд підтвердив, що в Мінцифрі роками нам брехали і заперечували. тринадцятого січня двадцять другого року російські хакери зламали Дію і отримали чутливі дані тринадцять з половиною мільйона українців. Ця база давним-давно продається на форумах в Даркнеті. У зв'язку з чим зазначеного мешканця Грозного Еф Бе Ер оголосило у розшук та оголосило десять мільйонів доларів винагороди за допомогу у його затриманні. Дані з Дії на тринадцять із п'яти мільйонів українців-користувачів продавали за вісімдесят тисяч доларів. Федоров публічно брехав, що цього не було. За все несе відповідальність Зеленський, який призначив цього пройдисвіта на посаду. Михайло Федоров має негайно бути відсторонений з посади. Він та всі працівники Дії мають бути допитані, в тому числі на засіданні слідчої комісії Верховної Ради. Має бути відкрита кримінальна справа. Друг Зеленського причетний до зливу даних українців та замовчував це. Ось тут в пості він брехав, що зламу порталу Дія не було. Дію ніхто й ніколи не може зламати. Мамою клянеться, твоєю. Не розповсюджуйте російське ІПСО. Але ж тоді виходить, що російське ІПСО розповсюджує видання Wall Street Journal, ю ес ей Today, Генеральний прокурор США, Окружний суд США штату Мериленд, а також Еф Бе Ер Міністерство юстиції США. Та ще й пропонують десять мільйонів доларів за інформацію по цій справі. Як же ж так? Тепер всі дані українців під ризиком додатку «Резерв плюс», «Оберіг». І коли дані військових опинять, опиняться у ворога, Зеленський цього теж не визнає так само зі своєю командою. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь.